Іван Зелінський з села Борохів, що біля Луцька, працює над виготовленням чергової печі буржуйки з газового балона. Упродовж 3 місяців робить їх для військових. Розповідає, працює санітаром у психлікарні, а у вихідні клопочеться у своїй майстерні. Каже, нині ловить момент, поки є електроенергія.
Як світло є, то починаємо варити. Приварював пластину, щоб хлопці мали на чому собі їсти, готувати, підігрівати. Зараз ручки, щоб могли для переноски, для сушки, і дверка піддувала, і фактично готово. Перша була, да, думали, як то, як те. А на сьогоднішній день, як вона вже не знає, яка по рахунку, то вже з закритим очима ставати робити.
На виготовлення буржуйки без підготовчих робіт витрачає 4 години, каже Іван Зелінський. Найважче очистити після газу балони. Їх постачають волонтери, розповідає майстер.
Тут нема, ввечері привозиш 5 балонів стоїть, 3. Хлопці напередку, їм холодно, то хоч би ж не хочеш, ну, мусово робити.
Готові печі передають на фронт через ківерцівських волонтерів станції добра або ж надсилають поштою. До настання холодів виготовляли скоби для скріплювання дерева.
На бліндаж, щоб скріпити колоди.
Допомогти в майстерню також приходять односельчани, каже Іван Зелінський.
У нас є група сільська. Закидаємо групу, хто може долучитися. І хвилин 10-15 ціла майстерня. То у нас було, напевно, чоловік 15, всі тут працювали. Тут варим, там гнем, там крутим.
Повинні бути сильними і не зупинятися, говорить Іван Зелінський.
Перемоги. Перемоги. І долучатися до таких робіт, допомагати чим можна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.